Вони помирали за життя без корупції та країну мрії, а виявилося дарма. Бо безсмертні схеми обкрадання населення продовжують працювати. А там, де громадянин без держави без сили, розгортається цілий корупційний бізнес. І очолює його сама держава. Черги з четвертої ранку, нахабні чиновники та штовханина. Так виглядає зараз процедура отримання звичайного закордонного паспорту, який за чинною постановою Верховного суду має коштувати лише сто сімдесят гривень. Не хочеш гаяти здоров'я та часу, то треба звернутися до напівлегальних вітчизняних компаній прокладок, які деруть за свої послуги неймовірні гроші. Закордонний паспорт тут коштує не менше ніж в сім разів дорожче – тисячу триста шістдесят гривень.
У нашій державі є ціла державна структура з десятками підрозділів і тисячами робітників, що саботують свою роботу. Не вірите?
Це тролінг міграційної служби, тролінг держави. В державі йде війна. Люди, тим не менше, користуються тими шпринами в законодавстві.
Знайомтеся, це представник Державної міграційної служби, що має чималий перелік обов'язків. Виконуючи їх, працівники з державного бюджету отримують зарплату. Одна з найважливіших їхніх функцій – видача закордонних паспортів. Та завдяки плідній роботі держслужбовців паспорт коштує не сто сімдесят гривень, а щонайменше півтисячі.
Фактично, ви намагаєтеся відсудити в держави близько чотирьохсот гривень. Е, які, які, яка мотивація?
А мотивація проста. Українці вже не один рік поспіль, оформлюючи закордонні паспорти, платять втридорога. А все через те, що тисячі держслужбовців по всій Україні просто забули, за що отримують зарплату.
Ненадлежащее выполнение своих служебных обязанностей законодательство Украины предусматривает лишение свободы до пяти лет.
За яку аферу працівникам міграційної служби загрожує до п'яти років позбавлення волі?
Я пришел к вам <laughs> подать документы на оформление загранпаспорта.
Знайомтеся, це Руслан Жиров. Простий видавець весільного журналу за лічені дні став офіційним ворогом цілої міграційної служби України.
Це по факту, що зараз відбувається. Е,
А все через те, що почитав закони і прийшов отримати паспорт за його законною вартістю у сто сімдесят гривень. Натомість отримав такий прайс-ліст, що йому стало зле. З того часу Руслан Жиров пройшов не одне коло пекла і дійшов до самого Верховного суду, який чорним по білому зазначив: кожен громадянин України зобов'язаний сплатити за паспорт лише держмито, тобто сто сімдесят гривень.
С сегодняшнего, сегодняшнего дня решение вступило в законную силу.
Але, здається, щось пішло не так. Рішення суду вже три роки як набрало сили, однак міграційна служба його просто вирішила саботувати, тим самим порушуючи законодавство.
під тиском, скажімо так, осіб спортивної наружності.
Саботувати і заробляти з кожного паспорту щонайменше триста п'ятдесят гривень.
Йдеться про мільйони гривень.
Більше ста мільйонів гривень протягом року – це лише офіційні дані.
Якщо вірити сайту Державної міграційної служби, офіційна вартість паспорту сьогодні складає чотириста дев'яносто п'ять гривень сорок сім копійок. Усі ці платежі, окрім ста сімдесяти гривень, визнані сьогодні Верховним судом України незаконними. І сплачувати їх громадяни не зобов'язані. Як і не зобов'язані додатково платити триста п'ятдесят гривень за так звану допомогу при оформленні паспорту, якщо ви, звичайно, про неї не знаєте.
Вони придумали для себе такий вихід, що начебто вони надають не адміністративні послуги, а супутні послуги. І розкривають це як послуги заповнення бланків, надання консультацій, ще якісь там речі вони називають. Але по факту те, що вони роблять, це або гроші ні за що, за повітря.
Тобто за те, що якась фірма за триста п'ятдесят гривень допоможе вам вклеїти фото у паспорт.
Це кримінал, тому що державні підприємства не можуть надавати адміністративні послуги.
Тобто сьогодні замість ста сімдесяти гривень громадян сплачує за паспорт щонайменше тисячу. Програма «Гроші» зважується на паспортний експеримент.
Зараз ми йдемо в Оболонський ОВІР.
Ми спробуємо разом із нашим героєм отримати паспорт за його законну вартість. Супроводжуватиме нас при цьому відомий правозахисник.
Э, Я так понимаю, что вы...
Дмитрий.
Усі на місці, заходимо в одну з районних міграційних служб столиці. Тут у кращих бюрократичних традиціях панує хаос. А хто в сорок перший кабінет? Дві сотні людей скупчилися у вузькому коридорі, ще й у шалену спеку. Ми вистоюємо чергу і нас просять заплатити.
Терминалу оплатите э, талон, этот э, чек, и все, больше ничего.
Чек на сто семьдесят гривен.
Нас запрошують сплатити вартість у спеціальному терміналі.
Нам нужно оплатить за паспорт.
За загранпаспорт. У нас
Да, сто семьдесят гривен.
Але попереджають.
у нас комиссия банкомата семь гривен.
Комісія автомата ні багато ні мало сім гривень на порожньому місці.
В законе не прописано, да, услуги коммерческих компаний, которые нужно оплачивать отдельно. Поэтому эти семь, эти семь гривен уже являются незаконными.
Відповідальна за термінал розповідає, можна гроші й не платити, але треба знайти реквізити міграційній службі, переписати їх, а потім із тими реквізитами шукати відділення банку десь на околиці.
А у вас тут есть образцы?
В любом банке. Здесь нет.
Здесь только терминал, который дает доход семь гривен, да? Это выгодно, поэтому мы его установили.
Отримуємо чек, на ньому чітко зазначений власник автоматів – Авантбанк. Авантбанк чомусь улюбленець Міністерства внутрішніх справ, якому й підпорядковується Державна міграційна служба.
Це майно використовується і орендується як інформаційний кіоск, який має видавати талони на чергу. В реальності він стоїть як термінал, який приймає гроші. Фіскальної функції він не має, інкасують його неповноважені особи самі вечором.
Неофіційним власником Авантбанку вважається Віталій Ярема. У ЗМІ Авантбанк так і називають банком Яреми. У цьому йому вже кілька років активно допомагає його екс-помічник і чи не найближчий товариш, співучий народний депутат Олексій Савченко.
Только этого мне мало стало.
Який збіг, але саме у цьому банку три роки гнув спину і екс-міністр оборони Гелетей. І саме у цьому банку ще у дві тисячі дванадцятому році журналісти знайшли рахунок сина Яреми на чотири мільйона гривень.
Кому належить цей термінал?
Не знаю, різним. Я не цікавився тою темою. Ви вважаєте, що вона достойна уваги? Ну,
Сьогодні Авантбанк де юре на сто відсотків належить товариству «Стабіл Холдинг», що у свою чергу є власністю Завадського Ігоря Івановича, екс-керівника податкової міліції міста Києва і екс-підлеглого тоді ще головного міліціянта Києва Віталія Яреми.
Авантбанк является держателем золотой акции Д М С. По Украине, если они установили порядка четырёхсот вот таких штучек, да, и четыреста коллег Татьян за каждую операцию получают хорошую свою маржу.
Ми заходимо подавати документи. Невже навіть у присутності камер працівники міграційної служби будуть нас футболити? Ми демонструємо всі необхідні документи і чек, але працівниці чогось бракує.
У вас только одна квитанция даже на этом.
Смотрите, я могу показать такое вот решение суда, да, где написано, что то, что вы требуете, оно незаконно. Это решение суда отменяет требования Кабмина. То есть закон в чистом виде, да, вот сто семьдесят гривен, который должен заплатить гражданин Украины Дмитрий.
Однак держслужбовець брати документи відмовляється, тим самим порушуючи законодавство і підписуючи собі вирок на кримінальну відповідальність за невиконання службових обов'язків.
Да, я понимаю, но смотрите, но получается так, что я сейчас приму у человека э, на загранпаспорт документы с одной квитанции, а потом я, получается, буду что делать?
Со своего кармана платить.
Да.
Нас посилають вирішувати проблему до керівництва, але ми цілуємо двері як керівника відділу,
У, Олег Дмитриевич сразу же сбежал, да?
так і його заступника.
Виктор Владимирович.
Паспорту за сто сімдесят гривень тут не раді.
Ми бачили, що начальник Д М С і замначальника просто драпнули, втекли зі свого робочого місця.
Юристи запевняють, утекли, бо це єдиний вихід. Виявляється, паспорт за його законною вартістю отримують тільки ті, хто проходить усі дев'ять кіл пекла у боротьбі з міграційною службою. Бо ж єдиний вихід – подати у суд.
Ми два тижні намагалися запросити в студію виконуючого обов'язки голови Державної міграційної служби Максима Соколюка, щоб отримати пояснення, за що мають переплачувати українці і чи не кладе він малу долю з паспортного бізнесу у власну кишеню. Але чиновник відповісти на питання громадян часу так і не знайшов. Отже, нам довелося розбиратися самим.